Доброго дня! Шановні журналісти, я сьогодні хочу пояснити вам, чому я знімаю свою кандидатуру. Я йшла від Української національної консервативної партії у 120-му виборчому окрузі. За цей час, коли проведено поза сотні зустрічей з різними громадськими організаціями, населеними пунктами, я побачила, що на нашому виборчому окрузі із 10 кандидатів в депутати є людина, яка набагато потужніша, людина, яка набагато може більше принести користі для округу, чим я. І, власне, це Ярослав Васильович Дубневич. А чому я пішла? Тому що я побачила, що в нас появилися люди, які зовсім не прив'язані до нашого округу, які і не проживають на території із тих трьох районів, це Мостиського, Самбірського, Городоцького, і навіть не проживають на території Львівської області. І ви знаєте, колись, коли йшли кандидатами в депутати, то в польському сеймі, то повинна була бути людина, яка була або вихідцем, або представляла дану місцевість чи дану територію. І тоді вона лише можна повірити, що вона буде щось старатися робити для свого округу, для своїх виборців. І тому на даний час ми бачимо, що наш 120-й округ має такого кандидата в депутати, який, по-перше, він вже другу каденцію є депутатом обласної ради, членом бюджетної комісії. І так як я працювала 2 роки на Городоччині, то можу сказати, що дуже багато добрих справ він зробив. Це і будівництво Комарнівської школи, адже ми знаємо, що два в досить таких непридатних станах корпуси цієї школи, і діти навчалися в двохзмінному навчанні в наш час в 21 столітті. Це просто було неможливо. І ось в цьому році ті діти вже зможуть навчатися в нормальній школі. Будівництво народного дому у селі Бучали, також будівництво дошкільного закладу у селищі Великий Любінь. Не говорю вже про підтримку кожної громади і навчальні заклади, соціальні, культурні заклади даного округу. І тому це людина, яка дійсно в силі вирішити питання цих районів, тому що, якщо ми бачимо, Городоччина – це край, де багато промислових підприємств, і там легше, можливо, після закінчення вузу Встроїтися молодим нашим людям після закінчення вузів, то на Мостищині, звичайно, це далеко не так, тому що приходиться лише одне рятує людей – це є кордон. Але хочеться, щоб Мостищину не називали, що це є край контрабандистів і митників, а все-таки, щоб Мостищина пишалася такими людьми, як Богдан Ігор Антонич, поетом, співаком світової слави Модестом Менцинським, Вишинським, Тадеєм Дмитрасевичем. І, власне, в цьому плані і багато працює Ярослав Васильович Дубневич через те, що в неділю, минулої неділі ми святкували 103-ю річницю з дня народження Богдана Ігоря Антонича. Ми знаємо, що це молодий поет, який в молодому віці, як кажуть, відійшов, але все-таки збірок його надзвичайно мало. І, власне, таких людей і підтримує Ярослав Васильович, тобто увіковічує пам'ять, видає, спонсорує кошти на видавництво книг, на видавництво різних брошур. Також в неділю в нас святкувалося у місті Судова Вишня. Було відкрито меморіальну дошку місцевому вчителю Тадею Дмитрасевичу. І, напевно, ми мало знаємо випадків, а можливо на Львівщині нема, щоб увіковічити пам'ять, власне, вчителя. І, власне, що коли звернулися до деяких депутатів Верховної Ради, які представляють Львівщину, тому вони чомусь сказали, що у них нема коштів і вони не можуть посприяти у відкритті цієї дошки. Ця дошка вже 5 років пролежала. І лише один Ярослав Васильович погодився, щоб дійсно цю справу завершити і щоб ми, Мостищина, могли пишатися, власне, що в нас проживав такий видатний вчитель, філософ. І також багато інших добрих справ можна говорити, тому що, ви знаєте, у нас обдарована молодь є, яку потрібно підтримувати, і обдаровані вчителі, але, на превеликий жаль, вони не можуть себе десь представити, не можуть себе запрезентувати через те, що ми знаємо мізерну зарплату і вчителів, і на даний час прожитковий мінімум наших людей. І тому, враховуючи ці всі аргументи, я рахую, що ми повинні поступати не так, як в нас українці поступали, де два українці, там три гетьмани, а ми повинні навпаки об'єднатися разом тут на Львівщині, на даному окрузі, повинні підтримати одного достойного, сильнішого від опозиції, той, який би дійсно представляв інтереси, міг представити і вирішити інтереси даної виборчого округу у Верховній Раді. І рахую, що, власне, депутат має бути совістю і голосом своєї громади. І рахую, що, власне, таким і є Ярослав Васильович Дубневич.
Я прийняла рішення, коли зніматись, так? Тоді, коли проводилися місцеві соціологічні опитування, і я побачила, що рейтинг Ярослава Васильовича набагато вищий порівняно із іншими. Прошу? Скільки часу тому?
Скільки часу тому ви прийняли рішення вже таке?
Ну, буквально минулого тижня.
Дякую.
А ви самі прийняли таке рішення, чи вас хтось підштовхнув, ну, крім соцопитування?
Ви знаєте, я сама прийняла це рішення. Хоча мене висувала Українська національна консервативна партія, але рішення прийняла я. Тим більше в нас, як кажуть, Українська національна консервативна партія представляється те, що ми громадська думка і громада має вирішувати все. І коли я побачила, що громада хоче, власне, їдучи по всіх селах, а я їх об'їздила всі і то по декілька разів. І спілкувалася і з всіма людьми, і не лише в селах, не лише в містах, а також в кожному хуторі була, і спілкувалася з людьми. І коли люди бачать, що на даний час ми бачимо, що в нас є ні підтримки церковної громади, ні підтримки соціально-культурних закладів ми не маємо з боку держави, а лише на даний час маємо такого кандидата, який в силі допомогти і вирішити їхні нагальні питання. Тим більше різні є, що люди звертаються, от хвороба не чекає. І буває таке, що категорія соціально захищених людей, операції потрібно вже. І, власне, в тому плані теж Ярослав Васильович допомагає таким людям. І коли я послухала думку людей, думку громади, і побачила, що там дійсно люди твердо настроєні на те, щоб кандидатом в депутати вийшов Ярослав Васильович Дубневич, то я подумала, що нам потрібно об'єднатися разом задля нашого округу і для того, щоб наш округ, як сказав Ярослав Васильович, був один з кращих в Україні, а ми могли пишатися таким депутатом.
Можна в продовження? У мене такі два запитання. Перше, чи яка позиція, власне, Олега Соскіна щодо того, що ви знялися? І друге, ви говорите, що ви зараз будете разом працювати. Чи можна це зрозуміти як те, що ви будете зараз працювати на користь Ярослава Дубневича? Дякую.
Значить, що я вам дала відповідь на те, що це було моє власне рішення. І я рахую, що навіть Ярослав Васильович, якщо брати, це є класичний представник продуктивної буржуазії, яку ми якраз відстоїмо у нашої Українській національній консервативній партії.
Але яка позиція пана Олега?
Тому що він відкрив поза 1000 місць.
Яка позиція, власне, пана Олега Соскіна щодо цього?
Ну, принаймні
Ви з ним говорили чи ні? Ви з ним радились?
він не заперечує. Так, що ми особисто зустрічалися, тому що він постійно, ви знаєте, теж зайнятий на своєму окрузі, і тому що він теж кандидує кандидатом в депутати до Верховної Ради. Ми з ним лише розмовляли, телефонна розмова була. Але він не заперечує. А чи ми будемо разом працювати? Однозначно, що я буду старатися те, щоб прийшов Ярослав Васильович Дубневич, і те, щоб ми, і не лише я, я рахую, що інші кандидати в депутати, я навіть закликаю, щоб ми разом об'єдналися, тому що нашій Мостищині не везло, я вам хочу сказати, нашому виборчому окрузі. Ми мали Стецьківа, ми мали генерала Біласа і ми мали Шкіля. І знаючи ті кошти, які виділяються для кожного депутата Верховної Ради на округ, ми нічого не бачили. І на даний час ми знаходимося у малому коридорі у Велику Європу, де нема ні інвесторів і нікого немає, хто би хоч трошки міг підтримати. І наші випускники, які закінчують школу і закінчують вузи, вони практично не мають де працювати. І тому потрібно працювати для того, щоб ми могли чим більше відкрити робочих місць, і для того, щоб більше залучити наших інвесторів, так як ми перше місто і перший район на кордоні. А співпраця є досить гарна. І хочу сказати, що мені ще подобається те, що якщо взяти підручник історії, ми знаємо, що хотів зробити Україну ненависник Табачник. Він хоче змінити нашу історію, хоче змінити, як кажуть, ті питання, де би наші діти могли забути про битву під Крутами, про воїнів УПА. І як би не було, так само при сприянні Ярослава Васильовича Дубневича видали підручник історію, це вчитель 28-ї Львівської школи. І на даний час кожна школа Мостиського району, Самбірського, Городоцького району, учні п'ятих класів, всі утримають зараз підручник історії, правдивий, де не будуть викинути ті факти. А також ми відвеземо ці підручники у українську гімназію імені Маркіяна Шашкевича в Перемишлі. Я вже цій гімназії надаю 6 років допомогу. Ми вже кілька років тому при сприянні деяких підприємців львівських забезпечили меблями в тій гімназії. Кожного року, кожного по 2-3 рази на рік ми їздимо і привозимо їм наші українські книжки. В цьому році теж привезли про Львів, ми привезли про Україну, ми привезли прапорці дітям, в садочок підтримуємо, дошкільний заклад. І разом спільно проводимо спільні заходи. В минулому році, коли святкувалося 200 років з дня народження Маркіяна Шашкевича, 100 років з дня заснування цієї школи і 20 років з дня її відродження, то хочу сказати, теж ми дуже багато привезли книг на велику суму, де ця українська громада і ця школа має від нас велику підтримку. І, власне, Ярослав Васильович теж далі хоче продовжувати і працювати із цією громадою. Тому що, як кажуть, підтримка діаспори у Перемишлі – це є досить важливо. І я рахую, що для української громади він зробив багато і ще багато зробить.
Пані Світлано, мене два моменти цікавлять насправді. От я хочу зрозуміти позицію все-таки пана Олега Соскіна, як це все відбувалося. Тобто ви до нього дзвоните, говорите, от ви знаєте, пане Олеже, я хотіла би зняти свою кандидатуру на користь Дубневича. І він говорить, ну, давай як хочеш. Тобто для мене дивно, що партійний лідер навіть не намагався вас від цього відговорити, сказати, ну, може, ще поборемося, ще свою партію там попіаримо, порозвиваємо.
Я вам сказала кінцевий результат, але я ж вам не буду тут розповідати.
А він намагався вас переконати не знімати кандидатуру?
Ну, він сказав, що так як я іду все-таки представник від їхньої партії, то, звичайно, він зацікавлений, однозначно, і ви би були в тому зацікавлені, якщо ви є керівник, щоб представники саме цієї партії прийшли у Верховну Раду. Але я йому з деякими аргументами я його переконала. Я сказала, що тим більше він є сам з Львівщини, я його знаю по Городоччині, знаю по тих справах, що він зробив, і рахую, більше буде користі, якщо вийде він, але ми будемо працювати в одній команді. І тому нехай він буде депутатом Верховної Ради, я буду представником тут на місці, і мені здається, для людей буде велика користь через те, що через мене люди зможуть вирішувати ті питання. А ми не дамо можливості заснути там Ярославу Васильовичу Дубневичу у Верховній Раді, а будемо, тим більше, з кожною сільською громадою в нас укладена двостороння угода, Ярослав Васильович уклав, і де він буде зобов'язаний виконувати. І тим більше в Сприні він давав присягу перед священниками, перед січовими стрільцями, воїнами УПА, навіть перед своїми дітьми, що коли він стане депутатом Верховної Ради, він ніколи не стане тушкою і ніколи не прийде до регіонів.
Ну, то я ж вас про це не питав, чого. Дивіться, а вам, як кандидату, до речі, от знаєте, що цікаво, а це ваша партійна позиція чи ваша особиста, що ви будете представляти Дубневича на окрузі? Бо ви щойно це сказали.
Це моя особиста, тому що ні, не партійна, абсолютно ні.
Особиста, тобто це не партійна позиція.
Якщо я знімаю свою кандидатуру для Ярослава Васильовича Дубневича на користь його, то однозначно, що я буду і за нього агітувати. Безперечно.
І другу річ, яку я вас хотів запитати, це от все-таки на вашому особистому якомусь емоційному рівні ви говорите, що у вас були зустрічі з виборцями, і ви бачили, що люди однозначно настроєні і хотіли голосувати за Ярослава Васильовича. А вам, як кандидату на той час ще в народні депутати, не було трохи сумно під час тих зустрічей, що люди все-таки не за вас хочуть голосувати, а за нього?
Я вам хочу сказати, що коли я зустрічалася зі своїми виборцями, а мені не стидно ні перед Городоцьким, ні перед Мостиським округом, тому що я працювала 22 роки директором школи в Мостиському районі, начальником відділу освіти, в адміністрації відповідала за міжнародну співпрацю, а тут заступником соціально-гуманітарних питань. І була успішним працівником, і в мене дуже гарні відносини із всіма громадами. Але люди побачили, що крім тих справ, які можна зробити Для свого округу на даний час, можливо, те, що люди наші бідні. Ви розумієте, можливо, в тому плані, що люди хочуть покращити свій матеріальний стан, люди хочуть, щоб їхні діти мали десь працювати, люди хочуть, щоб ті заклади були кращі. І тому люди вибирають більш людину багатшу. І
Я питаю, чи вам сумно не було, пані Світлана?
ну, як вам сказати, чи не було сумно? Звичайно, я хотіла попробувати свої сили і хочу сказати, що в жодному окрузі я не почула негатив на себе. Це мене, власне, і підтримало. І коли я сказала, що я буду тут, коли на даний час рахую, що буду спрацювати з громадою, де мене люди люблять, поважають, яких я теж дуже люблю, поважаю, в нас чудові громади є. Тому, думаю, що вони будуть теж задоволені, що вони будуть мати такого представника, через якого будуть змогти вирішувати свої питання. Тому що, знаєте, в нас часто буває, коли стає депутатом, забуває за громаду, забуває за людей і не хочуть дослухатися до їхньої думки. А, власне, я буду і тією людиною, через яких вони зможуть вирішувати свої питання.
От ви говорили, цитую, він буде кандидатом Верховної Ради, а я буду представником на Львівщині. Скажіть, це ваше бажання чи це вже на рівні домовленості з Дубневичем?
Ну, як вам сказати, мої бажання. Звичайно, якщо я побачила, що в нього набагато більший рейтинг, то я думаю, що і буду тут представником його. Щоби так офіційно ми ще... Ні, домовленості ніякої ще не було. Це на даний час моє бажання.
Скажіть, будь ласка, а ви взагалі ставали кандидатом в народні депутати з метою перемогти чи з метою взяти участь? Тому що от я не чую у ваших словах, тому що ви зараз говорите, амбіційності. От відверто вам скажу.
Я вам хочу сказати, що коли я ставала кандидатом в депутати, я дійсно хотіла перемогти. Тому що я побачила, що на нашому 120-му окрузі появилися люди, які зовсім не прив'язані до нашого округу. І люди, коли йдуть і розповідають такі речі, які несумісні, кажуть, приймають бажане за дійсне. А мене на цих округах люди знають. Я працювала, і мені не стидно жодному із виборців подивитися в очі і відповісти за ті справи, які робила. Робила надзвичайно дуже багато, де не обов'язково потрібно було кошти із державного бюджету, тому що дуже багато зроблено. Це і підтримка Градівської лікарні, яку хотіли закрити. І, до речі, за наше сприяння її не закрили. Там, де там люди, можна сказати, доживають свій вік. Хоча це друге терапевтичне відділення Городоцької центральної лікарні, але можна рахувати це як хоспіс. Там, де люди жили в жахливих умовах, там, де не було навіть не було елементарних умов, це не було ні душової кабіни, це не було навіть внутрішнього туалету. При сприянні городоцьких підприємців, і коли ми працювали, ми людям зробили, повернули їх до нормального життя. Там є швейні фабрики, де при підтримці, власне, тих швейних фабрик ми їм поміняли постіль, там є Квімекс, так само німецька фірма, там, де пошили ми їм ковдри, ми пошили Пошили ковдри, пошили подушки, постіль поміняли, халати тим жіночкам пошили, ремонт зробили внутрішній. А тепер Ярослав Васильович завершив власне зовні. Тобто ті добрі справи, які ми почали, він продовжив. І тим кожного місяця ми їздимо, можна запитати хворих вже впродовж 2 років. Ми возимо продуктові пакети для тих хворих людей, де при дітях, які вони мають, діти їх тих батьків забули. Там люди каліки, без ніг лежать. Ми їм привозимо книжки, де вони читають, ми їм возимо соки, фрукти возимо, вони не знають. Навіть деякі із них, можна сказати, не знають, хто прийшов по голосу, вони вже впізнають. І ми повинні підтримувати. Далі в селі Лісновичі, там, де проживало двоє людей, можна рахувати гірше, ніж бомжі, в підземелі проживали, де за них забули. А нас покликали тоді, коли сказали, ви знаєте, от там живуть люди, там ніби один з них помирає, тому що немає кому прийти і, напевно, він помер. Коли я прийшла, взяла сільського голову і редактора центральної газети, це пана Малахівського, ми зайшли. Дійсно, там лежала людина, як Ісус Христос, зарослий, голий, хворий. Ми його відвезли в ту лікарню Градівську, там, де він 3 тижні ще не міг навіть на світло дивитися, тому що людина жила в жахливих умовах. На наступний день ми зібрали всю родину, тому що другу ми хотіли відправити в дім престарілих в Поповичі. Він відмовився. І коли приїхала родина і побачила, що в них на території багато всякого хламу і тим більше металу, вони кажуть, побачили, напевно, думали, що вони збагатяться, давайте ми самі побудуємо будинок, тільки не відвозьте ніде. Так, за 2 місяці з минулого року, від кінця серпня до жовтня дійсно виріс будинок. Ця родина побудувала, виявляється, двоюрідний брат тих людей жив в Зимній Воді, сестра в Коломиї, вони приїхали, побудували. І ті люди на даний час живуть в нормальних людських умовах. А можна подивитися, тому що в мене є так само на флешці, в яких умовах вони жили. Це гірші, ніж бомжі. І при тому місцеві підприємці, де їм привозили продукти раз на місяць, мішок сухого хліба, і як помиї, тому що в мене є. В нас 21 століття, ніхто до того часу не подивився, в яких умовах живуть і чи можуть так люди. І коли ми зібрали громаду, ми кажемо, ви християни, ходите до церкви, як ви могли допустити до того? І тому я тішуся, що багато є справ, де ми дійсно зробили заради громади. І тому мені не стидно було зустрічатися з тими людьми. Але люди, як кажуть, крім того, духовної підтримки, крім національного відродження, тому що якщо брати національне відродження, тому мене зняли якраз із заступника, бо ми співпрацювали з «Свободою». В нас в Городоцькій адміністрації лише один представник в області, в адміністрації працював від «Свободи». Ми з ним співпрацювали, ми почали писати нову історію. Ми зібрали про отців Ковчів, які були Омелян Ковч був проголошений блаженним. Григорій Ковч, Роман Лиско, якого син Любомир Лиско, доцент Інституту лісотехнічного, проживає в даний час і працює, Герой Тершаковець, Петро Вергун. Тобто ми почали писати свою історію і за то і звільнили, тому що ми багато духовних демократичних справ якраз власне зробили. Але люди, крім тих духовних, потребують кожен день їсти. І соціальні заклади, які в нас руйнуються з кожним роком, де їх закривають, вони теж хочуть покращення. І якщо держава не допомагає, значить вони шукають ту людину, яка в силі допомогти. Це є Дуже шкода, превеликий жаль, що наші люди дають, але така є правда. Така є правда. І, власне, вони побачили, що, власне, тільки Ярослав Васильович Дубневич в силі матеріально допомогти і підтримати. І на духовному, і, власне, матеріальному плані.
Я, мабуть, останнє запитання. У вас не було бажання підтримати не Ярослава Васильовича, там від об'єднаної опозиції Тані Чорновол, здається, ваш.
Від об'єднаної опозиції якраз по Львівщині іду я. І я один єдиний представник, де 21 серпня пройшла код люстрацію у Львівській обласній раді.
Я маю на увазі, ну, формально, та, від того, що називається.
Я не формально, тому що були представники політичних громадських організацій, і дійсно я прийшла.
Я кажу, добре, давайте
А не знаю, як вона прийшла, тому що
від «Батьківщини», давайте так скажемо.
я вам хочу сказати так, що коли людина говорить нереальні речі і навіть не орієнтується, я, в принципі, не хочу говорити погане нічого ні за кого. Я можу говорити лише позитив, а негативне я не хочу говорити. Як ми зустрінемося, я би з нею все сказала. А тут по телебаченню я не хочу нічого говорити. Але вона говорить такі нереальні речі, які вона навіть не розуміється в тих питаннях, де їй задають запитання відкриття малого прикордонного руху, а вона не знає, що на даний час вже давним-давно відкрито, а каже, як вона стане депутатом відкриє, то повірте, більше нічого не хочеться говорити.
Можна я все-таки сформулюю запитання, яке я хотів вам задати? Да? Партія, яку ви представляєте, наскільки я пам'ятаю, головним або одним з головних передвиборчих програмних лозунгів є боротьба з олігархатом.
Так.
Власне, Тані Чорновол, до неї можна дуже багато різних претензій закидати, але що їй не відбереш, це те, що вона проводить журналістські розслідування, які, власне, спрямовані на боротьбу з корупцією. З іншого боку, ми маємо Ярослава Дубневича. Я почув вже вашу думку про те, що він є представником середнього класу. Дозволю собі з нею не погодитися. Це не є середній клас, це вище, ніж середній клас, який, в принципі, якраз може вважатися представником такого олігархату. І ви від партії, яка нібито декларує боротьбу, підтримуєте його, а не людину, яка конкретно з цією олігархією бореться.
Але це є ваша об'єктивна,
Це моя об'єктивна думка.
це є ваша суб'єктивна думка. Це є ваша суб'єктивна думка. Тому що, можливо, якби в нас був інший кандидат від опозиції, і ми б побачили, тому що, повірте, на даний час я не побачила нічого переконливого. А що ви думаєте, якщо іде від опозиційної партії, то там всі йдуть святі люди, чи та людина, яка може зробити? Я тому і пішла кандидатом в депутати до Верховної Ради, тому що я побачила такий представник, як вона, яка на даний час, ви кажете, розслідування. Які розслідування? Коли вона розказує, що вона пробралася в Кончу Заспу, прибралася на форму представника ДАІ, і вона вимірює, на якій швидкості їдуть кандидати в депутати, ви повірите в то, де є кримінал? Ви повірите, що вона на шостому поверсі, там, де біля, її нібито облили якоюсь фарбою, біля неї за кілька хвилин з'являється вже фотограф. То що вона навіть і через 6-метрові паркани скакає, і біля неї вже фотограф. Ви повірите, що так може бути?
Світлана, я вас переб'ю через те, що ви зараз все-таки, як би там не було, якби я не ставився особисто до Тетяни Чорновіл, вона є все-таки моєю колегою, я вам скажу, що в серпні 2008 року ця людина поїхала сама в Південну Осетію, не було жодних виборів тоді.
Вона поїхала в Південну Осетію для того, щоб висвітлювати там ситуацію. І це був не елемент передвиборчої кампанії. Тому, ну, давайте все-таки будемо більш коректними, добре?
Я вам хочу сказати, значить, вона тоді, коли приїжджає на округи, на округ вона приїжджає, вона тоді говорить такі речі, що людям не завжди є зрозуміло. Ну і хоч, ви знаєте, як все-таки обрала опозиція, як ви говорите, то було би приємніше, якби представник з опозиції був все-таки від Львівщини. Тому що, повірте, якщо іде представник з опозиції із центру, іде з Києва, і невже ви, от ви говорите, але, напевно, до кінця ви самі не вірите тому, що коли би Таня поїхала в Київ, вона би пам'ятала кожне село, кожен район, що вона обіцяла, і навіть як назва цього села. А якщо би був представник від Львівщини, дійсно, був би нормальний представник, потужний, від опозиції, від Львівської області, тоді можна би було з вами, я кажу, в такому плані і посперечатися, і послухати. А на даний час вона нас агітує за українську мову. От коли вона прийшла на конференцію вчителів, замість того, щоб привітати з Днем вчителя, знаючи, я кажу, сьогоднішню ситуацію, в якій опинилася, от вона пропонує прочитати вчителям Шкляра «Запроданець», то це може Чорний ворон, вона пропонує вчителям, які книги читати. Невже вона не знає, в яку аудиторію вона зайшла? Вчителі відповіли, що в нас учні вже прочитали ті книги, і не лише ту. Кажуть, пані Тетяно, кажу, ви забулися, в яку аудиторію ви зайшли. І тому пропагувати за українську мову, нехай вона їде в Донецьк, нехай вона їде в південній східній області, а не на Західну Україну. І повірте, в нас на Львівщині дійсно є представники, які в силі відстояти, і ми знаємо, що ми тут хочемо. І в силі представляти, і не думаю, що із Києва приїдуть розумніші люди, які нам будуть розповідати, о, дивіться, які ми сильні, які ми потужні, о, дивіться, які ми тут віддані українці.
Як Олег Соскін зробив?
Що як Олег Соскін зробив?
Олег Соскін балотується як, ну, кандидат, є кандидатом в народні депутати на Львівщині, хоча не є ні львів'янином, ні
Ну, то львів'яни самі і побачать. Львів'яни самі побачать, кого обрати.
Ну, ви розумієте, що ви самі собі зараз суперечите?
Я не то, що собі суперечу, я вам кажу по даному нашому окрузі.
По-іншому може бути по-іншому.
А інший округ і представники громада вирішать, кого обирати.
Ясно, дякую.
Я вам говорю за наш округ, який є. Тим більше в нас не місто, не Львів, у нас сільськогосподарські райони є, де потрібно якраз і підтримувати власні місцеві громади.